Хаюшки! Сьогодні знову їмо не вдома, і у нас на огляді страва від торговельної марки Їжачок. Це кускус зі свининою. Я сьогодні голодний, ще не снідав, хоча вже обідати пора, тож подивимося, чи зможе ця страва вгамувати голод такого динозавра, як я. Традиційно два слова про упаковку. Це добре знайома нам упаковка типу дойпак, що собою являє фольгований поліетилен, який покритий таким собі папером, по відчуттям soft touch. Спереду в нас є вся інформація про склад, інструкція з приготування. Ззаду, що тут? Просто інформація, коли було запаковано і термін придатності. Ось у нас є лінія відриву, по якій ми можемо відривати пакет. Ось тут знаходиться застібка типу зіплок, яка дозволяє щільно і герметично закрити нашу упаковку. Це упаковка типу дойпак, яка дозволяє запарювати страву безпосередньо всередині самої упаковки. Тобто ми її розриваємо, заливаємо воду, закриваємо і чекаємо необхідну кількість хвилин. Давайте ж подивимося, що ж там всередині. Як можемо бачити, м'яса дійсно досить багато. Взагалі до складу у нас входить свинина варено сушена, сушені морква, цибуля, кріп, петрушка і сіль. Як самі бачите, склад досить простий, вигляд звичайний для тих, хто бачив огляди на попередні страви. До речі, час від часу тут будуть посилання на кускус інших виробників з чимось там, якимось м'ясом, не м'ясом, тож не полініться, поцікавтеся, якщо ви любите кускус так само, як я. Гріємо 300-350 мл води і запарюємо нашу страву. А тепер беремо нашу гарячу воду і заливаємо страву. І саме головне, ретельно перемішуємо, щоб вода добре затікла в усі шпаринки. Застібаємо нашу застібочку. І бажано поставити тепер упаковку в якесь тепле місце, там на батарею, біля вогню. Я зазвичай ховаю рюкзак. Також можна там за пазуху, ну коротше, самі придумайте. Ну і чекаємо 5-7 хвилин. А, і ще чуть не забув. Рекомендую каші десь хвилин через 3-4 повторно перемішати, щоб вони більш рівномірно запарилися.
A few minutes later.
Пройшло 10 хвилин і дивимося на результат.
Відкриваємо нашу красу, а тут як все гарно запарилося. І дивимось. О, як можете бачити, страва вийшла досить багацько. Гарно видно морквочку, укропчик, м'яско ось таке темніє. Води я налив десь приблизно 350 мл і бачу, що кускус вийшов такий трішечки мокруватий. Тим не менш, виглядає досить пристойно. Що по запаху? Характерний запах кускусу і от цього от сушеного м'яса. Не те, щоб воно прям супер-пупер було, але ну окей, най буде. Тепер давайте спробуємо оцінити на смак, що ж у нас тут вийшло смачного. Цікаво, чи розпарилась морквочка. Перший кусь. Мені зразу скажу, мало солі. Ну, може воно так і є, може воно трошки підсолене, ну, маловато. Так, спроба номер 2. Це вже краще, це на щось схоже. М'ясо. Воно є, його досить багато, в кожній ложечці воно відчувається. Казати, що це щось таке супер-пупер, ні, це якийсь такий м'ясний фарш, який, ну, нічого особливого. Якби є, та й є. А за морквочку. Морквочка чудово розпарилася, вона, ну, на зубах не хрустить, у цього відчуття недовареної моркви немає. Це чудово. На фоні відчувається цибулька. Тут, як видно, досить багато укропу, і цей смак також себе проявляє досить сильно у цій страві. Причому укропу, ну, якби не просто як трави спеції, а саме сушеного. Він має такий досить специфічний смак. Трішечки, сказав би, навіть псує страву через те, що його забагато. Можна було б менше. Ну, може, така фасовка, я ж не знаю. Як на мене, смак трошечки якийсь такий прісний вийшов. Мало спецій. Навіть те, що я кинув солі, воно все одно якось, ну, покращило, але, ну, не зробило його прям таким суперсмачним. Дивлячись на те, що я навіть досить голодний, ну, прям уплітати це, блін, не прожовуючи, якось, ну, бажання не виникає. Просто сидиш, їсиш кашку. В усьому іншому страва досить непогана. І цієї кашки досить багато. Коротенькі висновки про кускус зі свининою від торговельної марки «Їжачок». Якщо дуже коротко, прям дуже-дуже коротко. Страва непогана, але я пробував ще і кращу. Дана страва в мене викликає, ну, такі от, якби, ну, прості емоції. Немає цього вау-ефекту або чогось інакшого. Вона просто є, вона, ну, наче непогана, її можна їсти, але в ній чогось не вистачає. Чи то якихось спецій, чи то якогось такого от, якоїсь родзинки, Яка б тебе от зацікавлювала, що ти б хотів би таким, це класно, і топчеш, топчеш, топчеш. Кількість м'яса в цій страві досить непогана, воно є з кожною ложкою. Смак, правда, в цього м'яса знову ж таки якийсь нейтральний. Це звичайне м'ясо, без якихось особливих спецій, воно просто є, і ти відчуваєш, що воно з м'ясом. Як на мене, якщо сюди б додали якоїсь ковбаси сухої, то воно було б набагато цікавіше. Порція виходить досить велика, що десь приблизно, я так прикинув, це десь 400 грамів. Тож відчувається, що в шлунок щось впало, і відчуття ситості от уже мене якби наздоганяє. Це, звичайно ж, плюс. А, забув похвалити, тут дуже класно розпарюється морквочка. Вона не хрустить, не хрумкається на зубах, вона от прям наче варена з якоїсь супчика, ну прям це дійсно сподобалось. Трохи не сподобалось те, що тут якісь, не знаю, забагато кропу, можливо, це така фасовка, воно там від пачки до пачки відрізняється. Ну, в усьому іншому якось результат вище середнього, я думаю, десь семірочка буде достатньо. Тож, як на мене, можна брати, але або небагато, або треба з собою додатково якісь мати спеції чи якісь такі пряні штуки, які зроблять цю страву більш насичену на смак та цікавою. Дякую, що додивились дане відео до кінця. Сподіваюсь, інформація буде для вас корисною. Не забуваємо підтримувати донатом фонд Сергія Притули або фонд «Повернись живим». Лінки ви знайдете під відео. Так само під відео ви знайдете посилання на Linktree, де я зібрав всіх виробників українських туристичних сушених страв і додатково створив Excel-ку, де можна знайти мій особистий рейтинг всього, що я вже куштував. Не забуваємо про інтернет-увічливість, тож лайк, коментар, підписка, дзвіночок вітаються. На цьому в мене все. Всім смачних походів. Па!